Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Зустріли ми новий рік, вклав дівчат спати і думаю, що мені робити, бо спати не хочеться. Коли не знаєш, що робити, іди запиши для глядачів нове відео. Тож, вітаю вас з Новим роком, бажаю вам всього найкращого, сподіваюсь, ви із рідними зараз знаходитесь в безпеці. І давайте подивимось новорічний огляд контенту, щоб потім не було це наднасичене, коротеньке відео, виключно під каву або, не знаю, під хто там що буде дивитись зранку або в день 1 січня. Якщо ви новенький на каналі, не забудьте підписатись. Ну і якщо ви підписник каналу, то в коментарях під цим відео можна привітати один одного з вже 2024 роком. Сподіваюсь, він буде для всіх нас трошки краще, трошки легше, ніж 2023. Давайте переходити до огляду контенту. Перш за все, в нас оновився Year in Review Player Pick. Один з трьох гравців на вибір. Ви пам'ятаєте, моя суб'єктивна думка, це один з найкращих, бо, можливо, навіть найкращий пік, який був в сезоні. Так, ми двічі його вже крутили на стрімах і ловили в піці за 100 тисяч монет картки вартістю більше мільйона і двох, тому раджу вам зібрати, особливо якщо інформ десь завалявся. Ну і тут конкурент прийшов до цього Year in Review, а саме 31 грудня під Новий рік ми отримали 86 плюс базовий або Triple Threat Hero Player Pick, і це вже набагато цікавіше, бо тут один з трьох на вибір, а раніше був один з двох і тільки базовий. І ціна цього СБЧ лише 78 тисяч монет. Я не знаю, як з нього буде падати, скажу вам чесно, але якщо є у вас бажання, можливо, сьогодні на стрімі перевіримо, не знаю, ще запущусь чи ні. Якщо буде хтось, то може і покрутимо, повідкриваємо, якщо ви ще не збирали, але виглядає як must-have збірка, тому що там же є і Яя Туре, і Жіноля версії саме Triple Threat, покращених також Джо Кол, Сідней Гову, багато гарних карточок, тому також раджу вам зібрати W контент від EA Sports. Давайте ще до апгрейдів і потім вже до гравців. 100 Winter Wildcards Upgrades, і ви пам'ятаєте, ми цей пак отримали вже неодноразово. У нас були 100 центуріонів, 100 династій, тепер 100 Winter Wildcards і 78 тисяч монет. Отримуєте ви так само 100 рарних карток, з яких 40 золотих, 35 срібних і 25 бронзових. 84% дізлайків на Футбіні, для порівняння 72% лайків в плеєр-піка на героїв. При однаковій приблизно ціні 78,4 тисячі монет коштує цей Winter Wildcard 100 Upgrade, тому я вам не раджу його виконувати, хіба у вас немає там Залишки фодера. Я минулий пак з минулого промо, коли такий відкрив Центуріонів, то мені випав максимальний гравець 85-го рейтингу, тому висновки робіть самі. Також ми отримали draft token upgrade. В нас буде завдання тепер на гру у драфтах. Там дуже гарні нагороди. Ми подивимося це трошки пізніше в розділі завдань. Daily Silver Upgrade і Daily Bronze Upgrade, які дозволять вам крутити всілякі рулетки. Якщо у вас закінчується срібло або бронза, то за допомогою цих СБЧ можна поповнити свій клуб. Перед тим, як будемо йти в завдання, я зберу для вас один такий блок. Подивимося, як часто воно повторюється, тому що бачу Repeatable 1 і кожну добу. Але перевіримо. Тепер давайте переходити до гравців і в нас два на огляді. Перше — це Алісон Рамзес Беккер. High high work rate, 4-4 зірочки, і так, ви не помилились, позиція його центральний півзахисник. Я вже висловлював свою думку стосовно того, як я взагалі ставлюся до таких кардинальних змін позицій на поточному етапі гри в минулому відео. Сподіваюся, ви дивились. CM, CDM він може бути, ну і це Gullit Gang. Може, навіть краще, ніж Гуліт. Я не знаю. А всі статистичні показники в нього 80+, ну, десь, звісно, трошки менше, десь трошки більше, але навіть pace 80 з гарним розподіленням, фізика є, defending є. Я думаю, на якорі це буде один з найкращих центральних box-to-box ів в грі. І ціна, відповідно, 560 тисяч монет. Playstyle в нього playstyle плюс на Power Shot. Тобто він у вас може ще й гармату з центру поля розрядити. Power Header, Bruiser, силовий playstyle, Press Proven, під пресингом буде гарно у вас діяти. І Relentless ще і на стаміну, стаміна 84. До речі, це замало, але в Гуліта також 84, якщо я не помиляюся, але з цим playstyle Relentless його вистачало мені повністю на увесь матч. Я не знаю навіть, чи буду я збирати його чи ні. Якщо б це був не Ліверпуль, я б, звісно, плювався. Можливо, як гравця з Ліверпуля для колекції я зберу. Але вам я точно не раджу цього робити. Я противник цього на поточному етапі гри, і це все, напевно, що я хотів би сказати. Хоча сама картка, вона дуже потужна. Рухаємось далі, і Давор Шукер, і його special версія, і мені дуже нагадує цю ситуацію з Яном Райтом. High Medium Work Rate, 4-4, щоправда, зірочки, немає п'ятірочки на фінтах, але і ціна лише 122 тисячі монет. Якщо ми переглянемо статистичні показники, 90 pace, 85 удари, і йому удари наче порізали відносно його базової версії, і продовжують цю концепцію покращення одних статистичних показників і прикручення, якщо так можна висловитись, інших. Так, удари були 89 в базовій версії. Втім, ми отримали плюс 2 до передач, отримали плюс 1 до дріблінгу, плюс 2 до захисту і плюс 2 до фізики. Я не знаю, на що вони йому порізали удари. Я буду також продовжувати свою лінію і аналогічно із Яном Райтом, для гри на позиції страйкера в нього буде замало ударів, статистичних базових показників на картці, якщо ми говоримо саме про використання його в мета-геймплеї. Якщо ми говоримо про гру на фланзі, long pass 70, cross 76. До побачення. Chip shot лише playstyle, немає ані фінеса, ані power shot. Це погано. На передачі жодного плейстайлу нема. Так, є R1 і є QXT+, то є файно. І плюс Трівела. Ці плейстайли будуть додатково бустити і без того непоганий дріблінг. 124 тисячі монет. Ком'юніті, ну, напевно, розділилося 31% лайків. І я думаю, що в бюджетні склади ця картка залетить дуже добре. Це ікона, він дає лінки, побігати за виконавця, якщо ви є персональним вболівальником, можливо, бачили його виступи за збірну Хорватії. Але в мета-контексті я думаю, що ця картка проходить повз нас. Втім, по співвідношенню ціна якісті, як і Ернандес, звичайно, мексиканця, я думаю, що можна приділити йому вашу увагу. Ну і тепер давайте швидесенько я зберу якийсь Daily Bronze Upgrade на Start from Scratch. Та, тут у нас один гравець, я так розумію, також це має бути бронза. І відправляємо, отримаємо пак з 11, наскільки я пам'ятаю, бронзовими гравцями. Тобто це дуже вигідно. Насправді я б радив виконувати. Та, один раз на добу воно повторюється. Бачите, я виконав і воно зникло. Втім, гарний обмін, мені подобається, і то є GG. Давайте перейдемо до розділу завдань, і я вам покажу. О, тут auto claim rewards якийсь. Так, давайте я вам покажу live розділ, і тут у нас з'явився Winter Draft Play. Це нагороди, які ви отримаєте за матчі в драфтах, ігри та перемоги. І саме тому вам дали цей draft token upgrade. За 7 тисяч ви можете отримати безпосередньо токен, який коштує в монетах 15. Тобто це теж W з урахуванням того, що ви untrade можете туди спихнути. І ну, тут можете покласти нагороди з гравців. Сімонса дають, який у СБЧ коштував, по-моєму, ледь не 120 тисяч монет. Мені цікаво, чи підходить він під якісь еволюції, але я думаю, що в майбутньому буде. Марта, яка теж була дуже дорогою у СБЧ, а зараз її дають нам безкоштовно.
Джонатан Давід, 88 рейтинг, ну, як мінімум, як fodder, непогано. Ну і плюс пакетики ви отримаєте, як завжди, за повний блок проходження цих нагород, за 10 перемог саме в онлайн-драфтах, тобто грати вам можна в будь-якому матчі, а вигравати треба саме в онлайн-драфтах. Тож майте це на увазі, ви отримаєте 84x5. Також ми отримали дуже цікаві нові еволюції, але по традиції з ними я пропоную розібратися на Футбіні, там це буде більш наглядно, бо їх можна файно компонувати. Я завжди кажу на Футбіні, тому що так звик, але, звісно, з еволюціями ми розбираємось на сайті FUTGG. Дуже зручно, до речі, рекомендую вам, якщо хочете когось там підібрати. Crossing Crusader це називається еволюція, і давайте її переглянемо. Вимоги: 85 рейтинг, не центральний півзахисник, максимум 8 плейстайлів, максимум 86 кроси, позиція лівий захисник. Цікаво, які там ліві захисники, які можуть бути центральними півзахисниками, кого вони вирізали. 84-й максимальний pace і 85-та фізика. І апгрейди, які отримують total за виконання всього блоку завдань ваш гравець, це плюс 3 overall, але це не так важливо. Ми пам'ятаємо, що набагато важливіше в цій FIFA саме конкретні статистичні показники. Так от, плюс 5 одразу пейсу, плюс 2 ударів, плюс 3 підкрутка, плюс 3 дефендінгу, playstyle на first touch і playstyle на whipped pass, це кроси, дуже файний. Окрім того, фізика плюс 2, дріблінг плюс 2 і кроси плюс 7. І ми бачимо, нам пропонує FUTGG Давіда Алабу, але тут є цікава функція, коли ви натискаєте безпосередньо на самого Алабу, ось він в мене вже натиснутий, і ми можемо переглянути всі еволюції, які доступні в даний момент для виконання. І перша в нас опція, яка використовує його інформа, якого нема на маркеті, і ви пам'ятаєте цю картку в одному з оглядів я вам показував і палав з того, що ми не можемо купити цього хлопця. Так от тепер ситуація, можливо, стане трошки легше, бо з його рарної звичайної картки 85-го рейтингу ви можете отримати отакого козака. І так, його теж, звісно, немає зараз на маркеті, але все ж таки заснайпити буде простіше. Використовуючи цю Crossing Crusader еволюцію, ми робимо його 88-м рейтингом. А далі, використовуючи Pep's Legacy, яка 75 тисяч монет коштує, ту саму, яка дає картки рівня Тоті, ми можемо отримати такого самого Давіда Алаби 93-го рейтингу, але подивіться, 85-й pace, а тут 83-й pace.
90-й захист однаковий, трошки менше фізики, 83 буде, тут 81. Дріблінгу трошки менше, але для опорного півзахисника або центрального захисника, наприклад, схемі з трьома центральними захисниками, це не так важливо. Удари приблизно однакові, передачі будуть мінус 2. Ну, pace все ж таки в цій грі часто вирішує. Тому я думаю, що ви можете погратися. Дуже багато цікавих опцій, наприклад, FUT Sheriff запостив Раньєрі, який може бути з 89-м пейсом 93-го рейтингу по цих двох еволюціях. Тут же up to you, може, когось знайдете, мені порадити цікавенько, але не подивіться на ці статистичні показники. Тож ця еволюція безкоштовна, раджу її до виконання, як мінімум просто для фодеру, а як максимум можете залутати когось собі в стартовий склад. Ну і тепер давайте трошки про прийдешній контент поговоримо. В нас промо очікується Fire and Ice Cards, це буде дві версії одного гравця. Таке промо вже було в минулі роки, 22, по-моєму, FIFA, 23 я не пам'ятаю. І FUT Sheriff злив першого гравця, який буде в нас в цьому промо, і це парам-па-пам-пам Соналду. Як і в випадку з Салахом, немає просто інших гравців в Ultimate Team, нам потрібно ще дві версії Соналду, які буде коштувати як збитий літак, і продовжують робити, що вони захочуть. Чекаємо на злив іншої команди. Я не хочу просто настрій портити своїми паланнями. Сприймайте просто, як воно є. Стосовно інвестицій, є цікава картка, яка мені подобається. І ім'я цій картці — це Джон Барнс версії Winter Wild Cards. Він ще 4 дні в паках. Але з того, що я бачу, він не падає вже декілька днів нижче позначки в 55-56 тисяч монет. Так, інколи він буває під контент 54 955, але я хочу собі купити його по 55-56 тисяч монет. І мені здається, це може бути гарна інвестиція, тому що картка бюджетна, в нас скоро TOTY. І люди, коли йде такий великий івент, вони часто використовують бюджетних бістів задля того, щоб відігравати максимально дешево перед цими івентами і не втрачати на складах. Подивіться, що відбулося із Клювертом. Він був в паках 63 тисячі монет. Він же 82. Тобто він набрав 20 тисяч монет. Хуан Себастьян Верон, якого ми з вами купляли, він зараз 87 тисяч монет. А ми його купляли по 72, по-моєму. Да? Тобто ці картки ростуть в непаків, тому що ними грають, ними легко лінкувати склади. І я думаю, що цей Барнс може стати такою самою цікавенькою опцією, яка вам допоможе Заробити монет. Так само я придивився до карток, які сьогодні в понеділок виходять з паків. Іван Перішич, я в Діскорді його давав за 18 тисяч. І собі я його купляв за 18 тисяч. У мене є, можливо, карток 20. Він же росте. Якщо ви побачите таку ціну, можливо, не знаю, якісь промопаки будуть, якщо ще щось, мені подобається. Ну, по таких розкладах і 20 виглядає цікавою ціною. Так само є в нас Бремер, центральний захисник, який втратив дуже багато. О, це цікава ціна. 25 я б собі купив. Тому що він, коли був в паках, він був там 65 тисяч монет, а потім в п'ятницю його додали, релізнули, він просто втратив пів ціни, але це один з найкращих захисників серії А. Друзі, таке коротеньке відео. Придивіться до команди, яка виходить з паків, можливо, ви знайдете і собі цікаву карту. Я ще раз щиро вітаю вас з Новим роком. Побачимо з вами, коли побачимось. Якщо хочете стрім, пишіть в коментарях, як завжди, всім відповім і прочитаю. Все буде Україна. Па-па.